Пане Романе, дуже поширеною проблемою є запалення сідничного нерва або його ущемлення. В даному випадку, що би ви порадили, які методики використання можуть бути з Miracle 2?
Ну, оскільки причиною оцих гострих больових відчуттів сідничного нерва є декілька факторів, то і користування передбачає якби по-різному. Наприклад, дуже добре цілий день ходити в поясі. Чому? Тому що однією з причин є переохолодження, а турманєва кераміка в Міраклі буде зберігати тепло. І таким чином завжди буде утримуватися стабільна температура, що не дозволить появлятися запальним процесам. Ще однією причиною є зменшення, повстоншення міжхребцевого диска, який далі провокує защемлення самого нервового корінця. І це відбувається по тій причині, що м'язи спини поперекового відділу недостатньо міцно утримують хребет, і навантаження переходить саме на ті міжхребцеві диски. І тут якраз буде корисна саме міостимуляція. Коли, вдягаючи Міракл, ми включаємо 2-3 рази на день міостимуляцію, яка сприяє тому, що м'язи пропрацьовуються, тренуються, вони стають міцнішими, і, відповідно, вони беруть вже на себе навантаження, яке людина там переносить, не дозволяючи руйнуватися міжхребцевим дискам. Це якби таких два основних методи. Ну і, звичайно, якщо болить, так, міостимуляція на легеньких імпульсах дозволяє зняти біль і якби перебути цю гостру фазу.
Чудово, дякуємо вам за вашу пораду.